Я нагадаю, мене звати Наталія Іщенко і коротко розкажу про себе. Мені двадцять вісім років, я заміжня, мама двох чудових синочків. Мій досвід в ем ел ем бізнесі понад чотири роки. Досвід в інтернет-підприємництві понад один рік. Я співзасновник проєкту «Клуб успішного лідерства» і за останні півроку я створила команду понад дві з половиною тисячі людей. Клуб успішного лідерства. Що він себе представляє? По-перше, я б хотіла до вас донести, що це є унікальна можливість для кожної людини, можливість змінити своє життя, майбутнє і побудувати власний бізнес по готовій стратегії, по готовій системі. Засновником проекту «Клуб успішного лідерства» є Оксана Лаганяк та співзасновники Наталія Іщенко та Оксана Лень. Клуб успішного лідерства. Що він себе представляє? Коли ми створювали проект, ми визначили для себе три дуже важливі питання. По-перше, ми зрозуміли, що це є унікальна можливість для нас змінити своє майбутнє і стати фінансово незалежними. По-друге, ми знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо розвивати свій особистісний ріст. По-третє, ми щиро бажаємо допомогти іншим людям отримати і перше, і друге. Ми займаємося цим бізнесом, тому що цей бізнес займається нами. У нас є конкретний план дій. Сьогодні ми точно знаємо, чого ми прагнемо. Мета нашого проекту – допомогти п'яти тисячам людей вийти на дохід від тисячі доларів. Проект забезпечує постійний ріст та інформативність активних партнерів. Наш девіз – зібратися разом – початок, залишитися разом – прогрес, працювати разом – успіх. Задумайтеся над цими словами. Наш проект «Клуб успішного лідерства» відкритий для кожного, хто хоче змінити рівень свого життя і готовий його міняти. Ви не знаєте, де можна себе реалізувати? Ви відповідальні та цілеспрямовані і вмієте працювати на результат? Тоді наш проект саме для вас. Для початку я б хотіла у вас запитати, чи задумувалися ви хоча б на хвилинку про ті можливості, які є у вас на даний момент для того, щоб стати успішним у житті, реалізувати себе та втілити в життя свої мрії? Задумувалися? Угу. Часто у звичайної людини таких можливостей просто немає. Робота. Ну ви тут всі прекрасно і знаєте, і розумієте, що на роботі ви грошей не заробите. Ті гроші, що вам виплачують, вистачає лише для того, щоб прогодувати себе, а часто навіть на повноцінне харчування не вистачає. А якщо врахувати, що з будь-якої посади вас можуть звільнити або скоротити, а будь-яка фірма чи підприємство може закритися, все зрозуміло. Криза. У період кризи ми живемо вже зараз понад рік. І, звичайно, це явище буде досить часто, тому що це основи економіки. Я вчила, я знаю. І як в такій ситуації ви можете відчувати себе захищеними? Як?
У нас є ще один варіант. І зараз це досить модно, можна відкрити свою власну справу. Давайте глянемо глибше. Зараз більшість високооплачуваних професій – це адвокати, юристи, стоматологи тощо. Для оплати навчання в інституті вам треба знайти кілька тисяч доларів, тому що це навчання дороге. Потім провчитися п'ять-сім років, а по закінченню відкрити свою маленьку контору чи кабінет і працювати ну мінімум по п'ятнадцять годин в день, тому що це ваш бізнес. Ви навіть можете заробляти непогані гроші, але все одно перейти певний грошовий рубіж ви не зможете, погодьтеся, є певна планка. І, як правило, це просто нелюдський труд, тому чи ви будете раді таким грошам? Можна, до речі, ще зайнятися інвестуванням. Наприклад, купити десять квартир, здавати їх в оренду і отримувати з них щомісячні дивіденди. Правильно? Можна ще наскладати десятки тисяч доларів, покласти їх у банк і спокійно собі жити. А ще можна, наприклад, відкрити власний магазинчик чи кафе. Для цього вам треба наняти робітників, вміти керувати та контролювати всіма процесами. Правильно? Але ще буде така можлива ситуація, міняється ситуація в країні чи міняється законодавство, і ви знову залишаєтеся нічим. І швидше за все, поки ви будете досягати досвіду у цій сфері, інвестиції на бізнес вам будуть потрібні регулярно. Питання в тому, наступне питання, звідки взяти ці десятки тисяч доларів, причому зараз, у період кризи, коли мені, мамі в декреті, не видали кредит на планшет за дві тисячі гривень. А тепер нормальне питання – де брати гроші? Коли ми задумуємося, які у нас є доступні можливості для того, щоб стати успішними, з одного боку стає печально. Адже ми прекрасно розуміємо, що на даний момент їх у нас і не так багато. А з іншого боку, ми нарешті починаємо розуміти, що вже досить себе обманювати, жити ілюзіями і нарешті час діяти. Треба щось міняти, правда ж? Коли у вас з'являється тверезе бачення даної ситуації, у вас відкривається бачення вибору, який зараз стоїть перед вами. І тут досить доречно перед вами відкривається можливість мережевої індустрії. Задайте собі питання, чому саме закордонні компанії мережевого маркетингу зараз настільки успішні? Чому? Гляньте зараз на будь-який канал на телебаченні, на рекламні бікборди у містах, відкрийте самі гламурні журнали. Що ви там побачите? Ви побачите там рекламу продукції мережевого маркетингу. А ще буквально п'ять-десять років назад такого не було. Чому? Хто ж за цим всім стоїть, кому це вигідно? Ви думали над цим? А все дуже просто. За цими компаніями стоять сотні тисячі людей, які працюють в цих компаніях і стали вже успішними. Це люди, які можуть контролювати своє життя і дивитися в майбутнє із впевненістю.
Ми не можемо не сказати про ситуацію в країні, про теперішню ситуацію в нашій Україні, наскільки це зараз для нас всіх з вами боляче. В країні йде війна. Сотні наших чоловіків загинули і тисячі стоять на кордоні під кулями, захищаючи нас і нашу батьківщину. І, на жаль, ніхто не міг цього передбачити. Візьміть зараз Схід, Донецьк, Луганськ. Буквально недавно всі люди жили там звичайним життям. У них була домівка, робота, можливо, авто, бізнес. І в один момент все полягло в руїнах. Як показала практика, самими захищеними в цій ситуації стали мережевики, люди, які працювали в компаніях мережевого маркетингу. Чому? Вони взяли свою сім'ю і переїхали в інший регіон чи в іншу країну і продовжили там будувати бізнес в рамках своєї компанії або навіть в іншій компанії, яка знаходиться на даній території. Чому? Тому що зі своїми знаннями, навиками та вміннями мережевики буквально за короткий термін знову вийшли на свій попередній рівень доходів і вернули собі минулий рівень життя. А зараз задумайтеся, яка у світі є ще індустрія, яка б дозволила вам вистояти перед лицем війни? Яка? Все це світ мережевого маркетингу. Можливо, до цього часу ви взагалі не чули про мережевий маркетинг, а можливо навпаки, ви багато разів були на презентаціях, на запрошеннях, на подібних зустрічах. Це все не має значення, все одно. Як сказав один великий лідер ем ел ем, не відштовхуйте цю можливість. По крайній мірі, коли ви дослухаєте цю презентацію до кінця і дійсно серйозно розглянете цю можливість, вам гірше не стане, а ось краще вам точно може стати. Можливо, хтось із вас зайнятий своїми справами, тому я попрошу вас, відволічіться на кілька хвилин і додивіться цей ролик до кінця. Уявіть, у вас зараз є можливість стати успішним і буквально через півроку додатково вийти на дохід від тисячі доларів, а то і більше. Ви готові зараз приділити тридцять хвилин свого часу, щоб додивитися цей ролик до кінця? Чи ви готові приділити кілька годин свого часу для того, щоб прочитати інформацію про компанію та про проект, вивчити маркетинг-план та індустрію мережевого маркетингу в цілому, і лише на основі цього сформувати свою думку про даний проект і свідомо прийняти своє рішення? Ви готові? І тому, коли я говорю про бізнес в нашому проєкті і про компанію, з якою ми в даний момент співпрацюємо, поставтеся до цього серйозно. Повірте, гірше вам не стане, а от краще може стати. Ласкаво просимо в компанію «Джерелія», адже саме з цією мережевою компанією співпрацює проєкт «Клуб успішного лідерства». Якщо говорити про компанію «Джерелія», то це українська компанія, заснована зовсім недавно, у травні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Одні із найголовніших принципів компанії – це продукція виключно українського виробництва. Це товари високої якості, виготовлені на основі екологічної, безпечної та натуральної сировини. Вся продукція сертифікована. Коли українські підприємці задумували створити новий національний бренд «J'erelia», вони розуміли, що вся продукція буде випускатися українськими виробниками. А така тенденція диктує створення нових робочих місць для українців, багато з яких в умовах нинішньої економічної ситуації стали безробітними. Торгову марку «Джерелия» створили для того, щоб дати кожному українцю не тільки красу, а й відмінну якість товарів. Товари «Джерелия» будуть допомагати кожному члену сім'ї, навіть карапузові, виглядати і відчувати себе відмінно та правильно піклуватися про своє здоров'я. Тому можна сміливо говорити про те, що купуючи продукцію торгової марки «Джерелия», кожен українець підтримує свого співвітчизника, а значить вносить свій внесок у розвиток економіки України. І хто б що не говорив про ненадійність молодих компаній, сам вихід компанії в період кризи, коли в країні йде війна, коли більшість компаній пішла з ринку, факти говорять самі за себе. Мало того, вже з січня місяця компанія відкрила три країни для співпраці – Канада, Молдова та Грузія. Продукція компанії «Джерелия». Обов'язково подивіться ролики із продукцією, приділіть їм час, тому що підсвідомість дасть вам бачення і розуміння того, наскільки цікаві продукти, з якими ви будете працювати. Я не буду вам зараз робити презентацію, повністю розказувати про всі продукти. Я лише відзначу їх для того, щоб ви могли зрозуміти, наскільки вони є цінними. Для більшості людей мережевий маркетинг – це біганина з каталогами, сумками, наповненими продукцією. І е, головною місією є що-небудь продати якомога більше, щось комусь спихнути та когось у чомусь переконати. Але ми працюємо не по цій системі, це не мережевий маркетинг. Ми взяли за основу сучасний ем ел ем бізнес-план, а мережевий маркетинг – це бізнес статистики. Хтось хоче ним займатися, а хтось не хоче. Хтось хоче цей продукт, а хтось не хоче. Звичайно, якщо ви зараз будете працювати в компанії, яка продає запчастини для вертольотів, ну я думаю, що клієнтів у вас буде не дуже багато, правда? Але якщо ви будете працювати в компанії, продукт якої людині потрібен кожного дня, я знаю точно, що у вас бізнес буде успішний. Тому важливим фактором є асортимент нашої компанії. А саме парфумерія, декоративна косметика, вітаміни, продукти для здорового харчування, засоби для догляду за тілом та засоби особистої гігієни. Це дитяча серія косметики, засоби для догляду за оселею, одяг для дітей, одяг для жінок та чоловіків, аксесуари та прикраси. Давайте подивимося, з якими продуктами на сьогоднішній день працює компанія «Джерелия». Насамперед, це смачна, корисна, мінеральна негазована вода, на основі якої виготовляється вся наша продукція.
Для нашої зручності розробили зручну упаковку. Це дозволяє підтримувати водний баланс протягом цілого дня, що є так важливо для нашого організму. Перше направлення – це серія «Здорово» і капсули «Омега-комплекс». Це взагалі комплекс, про який можна говорити годинами, адже в кого є проблема випадіння волосся, ламкості нігтів та зниження імунітету, це все для вас. Це взагалі чудодійний комплекс, який дає нам додаткове джерело вітамінів та мінералів для всього нашого організму. Особисто я відмітила, у мене зникла сонливість та з'явилося більше енергії вже на наступний день після прийому цих капсул. Виробники створили таку косметику, користуючись якою регулярно у вас буде виникати бажання користуватися ними знову і знову. Серія кремів для обличчя не залишить байдужою жодної леді, а їхній унікальний склад і результат не заставить на себе довго чекати. Наприклад, серія «Ікра» – це антивікова лінійка по догляду за обличчям, одним із компонентів яких є витяжка натурального екстракту чорної ікри. Як сказала моя подруга Світлана Шашкова після двотижневого застосування цією серією, контури обличчя стали виразнішими, зморшки помітно розгладилися, покращився колір та стан шкіри, і тепер я виглядаю значно молодшою. Користуйтеся, отримуйте задоволення та компліменти. Дорогі жінки, приділіть особливу увагу нашій косметиці, адже красива і доглянута шкіра – це для нас саме цінне. Спробуйте ці продукти, і я знаю, що ви залишитеся задоволеною. Дитяча серія «Ангел» – улюблений продукт моєї малечі. Це дитяча фітопіна для купання з лавандою та мелісою. Причому сама назва «Перед сном» говорить сама за себе, а шкіра дитини зволожена і з приємним ароматом. А дитячий фітошампунь без сліз для чутливої шкіри з бавовняним та рисовим молочком дуже подобається моєму дворічному синочку. Наша декоративна косметика. Я просто в захваті від золотої серії Gold. Упаковки настільки якісні і з класним дизайном, а якість мене здивувала і вразила. Я обрала для себе чотири відтінки помади. На тестування випробувала чарівний насичений червоний колір. Ви знаєте, я була дуже приємно здивована. По-перше, це приємний аромат, а по-друге, це неймовірна стійкість цього продукту. Помада на губах трималася протягом цілого дня. Тож дозволяє витягнути і надати об'єм віям. Просто протягом цілого дня вона не осипається, а знімається легкими рухами спонжу із нашим вівсяним молочком. Лаки мають шикарну палітру, а кольори грають на світлі. Досить легко наносяться, швидко висихає і стійкий, тримається до семи днів.
Серія для волосся шовк, від якої я в захваті. Кожне миття голови у мене це як вихід із салону. Такого ефекту мені не давав жоден шампунь та бальзам. Ефект як у рекламі після професійних засобів. А олійка для кінчиків – це взагалі окрема історія. Запах та ефект дозволяє мені завжди виглядати доглянутою. До речі, проблема посічених кінчиків тепер для мене не актуальна. За два тижні користування засобами я вилікувала своє перепалене блондоване волосся. А після фарбування фарбою від Джерелії моє волосся виглядає неначе після нанесення поживної маски. Воно здорове, блискуче, доглянуте та шовковисте від коренів і до кінчиків. Серія для чоловіків «Горан». Приємний аромат, легке нанесення, текстура засобів сприяє легкому голінню, а про подразнення шкіри просто забуто. Асортимент дозволяє зробити вибір найвибагливішому чоловікові. Гелі та скраби для душу. Коли я спробувала пінну олію для душу, це просто райська насолода із ароматом ваніль та шоколад. Шкіра м'яка, ніжна, зволожена і запах просто казка. <laughs> Я просто з ванної кімнати потрапляю в італійську майстерню шоколаду, наскільки це божественно, божественні аромати. А душ-пілінг із серії «Квітка» дбайливо та делікатно очищує шкіру, після якого, після його застосування моя шкіра немов у немовляти. Серія для догляду хата. Засоби по догляду за домом, прибирання, чищення та прання і миття посуду. Ви знаєте, в Україні є проблема, це ми на вісімдесят відсотків користуємося фальсифікованими косметичними продуктами. А в побутовій хімії це взагалі страшно тим, що це може принести велику шкоду нашому здоров'ю. Адже ви знаєте, що коли виходить нова марка засобів, вона може бути хорошою і ефективною у застосуванні. Але коли проходить час, ми вже з вами не можемо бути впевнені в тому, що купляємо якісний товар цієї самої торгової марки. Чому? Тому що з'являється велика кількість підробок. Усе штампується невідомо де, привозиться, переклеюються етикетки і вже продаються в магазинах, на ринках, повсюду під виглядом відомої торгової марки. На сьогоднішній день все більше і більше людей почали ставитися більш насторожено до таких продуктів. І правильно. Адже виходить, що кожного дня ми використовуємо яди, тобто кожного дня у нас як лотерея. Ми можемо помити підлогу чи попрати порошком і отримати алергію. Так, наприклад, я дуже страждала від алергії на засоби гігієни, миючи для бос-, для посуду та пральний порошок. У мене після використання таких засобів був неприємний зуд на руках і ногах. Ви знаєте, це було жахливо. Мені навіть було незручно перед близькими людьми. Проте, коли я спробувала продукцію від компанії «J'erelia», то алергічної реакції не було на жоден із продуктів, що свідчить про високу якість. Так, це я перевірила на собі. Крем-олія для рук – це також легенда продукції «J'erelia». Вже після першого застосування з'являється чудовий ефект. Шкіра зволожена, пружна, еластична. До речі, він знімає почервоніння і свербіж, а також швидко загоює ранки на шкірі.
До складу парфумерної композиції туалетних вод від компанії J'erelia входить велика кількість натуральних ароматичних речовин, що забезпечує глибину та наповненість аромату, його поступове розкриття та тривалість звучання шлейфу. Наступна лінійка, яку пропонує нам компанія J'erelia, це одяг від відомого дизайнера, від якості якого ви будете просто вражені. Одяг для хлопчиків та дівчаток, для жінок і чоловіків досить високої якості. Я у великому захваті від серії Home Chic. Це одяг, в якому я вдома можу почувати себе справжньою королевою. Адже, наприклад, сорочка, вона декорована ніжним французьким мереживом і підкреслює жіночність та тендітність, а м'яка та еластична тканина забезпечує чудову посадку на кожній фігурі. А що говорити про елегантний халат у квітковий принт? Він дарує незабутні відчуття домашнього затишку та підкреслює вишукану жіночність, декорований мережевою стрічкою на рукавах та понизу. Краса неймовірна, причому по ціні та якості ці товари є конкурентними на ринку. Тепер постає питання, якщо я за одні ті самі гроші можу купити собі натуральний товар, який не поступається в якості дорогим брендам, причому я впевнена, що він виготовлений від компанії, питання, для чого платити більше і ризикувати своїм здоров'ям та здоров'ям моїх рідних? Тепер задумайтеся, чи є у вашому оточенні люди, які хотіли б економити, причому користуватися якісним та натуральним продуктом. І коли ви нарешті зрозумієте, що у вас в руках з'являється продукція подібного рівня, що вона потрібна абсолютно всім. Всі ж ми хочемо бути здоровими та красивими, правда? А тепер давайте подумаємо, чи зацікавила б така пропозиція власного користування вас, ваших знайомих та знайомих ваших знайомих. Я впевнена, безумовно. Тоді це питання ми обводимо жирною лінією і ставимо на перше місце. А якщо ми подумаємо і про людей, і запропонуємо їм не тільки споживати, а й споживаючи заробляти, як це робимо ми. Для цього лише треба поділитися результатом із своїми знайомими. Адже коли ви допомагаєте одній людині, то автоматично ви допомагаєте великій кількості людей, які знаходяться в оточенні цієї людини. Мої знайомі, які вже користувалися продукцією Джерелія, залишаються задоволені, а потім розказують своїм знайомим враження і діляться з десятками <clears throat> своїх знайомих цими враженнями. Тому, чому ми не можемо запропонувати їм користуватися якісною косметикою і на цьому ще й заробляти? Зрозумійте, коли ми говоримо з вами про заробіток, я ні в якому випадку не говорю про те, що треба продавати ці товари. Ні, це не мережевий маркетинг, біганина з повними сумками продукції. Ні. Компанія мережевого маркетингу повинна мати продукт такої високої якості, який має сам себе продавати. А у випадку із компанією Джерелія ви завжди будете пишатися своїм продуктом. І при цьому ви будете заробляти гроші.
Хороше питання стоїть у тому, як же ви будете заробляти гроші в компанії Джерелия з проектом «Клуб успішного лідерства». Маркетинг компанії створювався на основі аналізу всіх мережевих компаній, які тільки є на ринку України. В компанії Джерелия ви зможете заробляти в рази більше, ніж в інших мережевих компаніях, які представлені на ринку України. Тому що компенсаційний план є легкий, багатоступінчастий та прозорий. Тут немає ніякого маскування ваших грошей під бали, очки та інші маніпулювання. В основі нашого компенсаційного плану війшов план однієї із англійських компаній, яким, яка є досить відома і досить успішна. Наш маркетинг-план є простим для кожної людини. Він створений для того, щоб ви на будь-якому рівні змогли заробляти. Наш проект є унікальним і має свою чітку стратегію розвитку із точно прорахованими цифрами і статистикою. Слідуючи нашим перевіреним рекомендаціям, ви за вісім періодів закриваєте всі сходинки нашого компенсаційного плану. Ми готові поділитися з вами унікальною формулою, яка дозволить за самі короткі строки вийти вам на бажаний дохід. Для вашого навчання та розвитку ми створили офіційну групу проекту та бізнес-школи, прикріплені до проекту, які дозволять своєчасно та якісно надавати вам інформацію та вашим партнерам. А зараз давайте переконаємося у цьому разом, прорахувавши прямо тут. Компанія Джерелия створила для нас класну заохочувальну акцію. Зробіть замовлення від чотирьохсот гривень особистого об'єму протягом двох каталогів і вже у третьому отримайте свій подарунок. А кому не подобається отримувати подарунки? Мені дуже подобається і моїм знайомим теж. Я вже перевіряла і усіх питала. Звичайно ж, ми всі любимо отримувати подарунки. Тож нашу систему ми створили на основі цієї програми лояльності. У вас буде становити двісті шістдесят гривень, плюс участь у програмі подарунків зі списку, плюс участь у фестивалі для директорів. Хто не знає про цей фестиваль, я буквально кілька слів скажу, що найкращий готель Карпат і три дні повністю all-inclusive для нас відпочинок. <laughs> Це цей фестиваль. Хто хоче, я хочу, я там буду, знаю точно. Якщо ви хочете, приєднуйтеся до нас. Як уже у другому періоді нашої співпраці стати менеджером і вийти на десять відсотків компенсаційного плану і заробити вже свою зарплату тисячу триста гривень, плюс прийняти участь у програмі подарунків зі списку, про яку ми вже говорили, плюс приймати участь у фестивалі для директорів, про який я щойно сказала, плюс у вас буде три можливості продукти скриня зі знижкою сімдесят відсотків, що для цього вам треба зробити, звичайно ж, власне замовлення від чотирьохсот гривень особистого об'єму, плюс знайти протягом періоду трьох новачків І які теж знайдуть по три новачка. Тобто вам цього треба їх навчити. А чому навчити? Просто зробити замовлення людині від чотирьохсот гривень особистого об'єму. З нашим асортиментом, з нашою продукцією це дуже просто. Попробуйте вкластися ще в оці чотириста гривень. Якщо я не продаю, я лише користуюся вдома і в мене замовлення, ну мінімум шістсот-п'ятсот, а, а то й тисячу гривень. Уявіть собі. Отже, а ваших новачків попереднього періоду, які були новачками вашою першою лінією, ви навчаєте, як вийти на перший рівень, стати консультантом. І знову перестрибнути п'ять сходинок нашого маркетинг-плану і стати старшим менеджером і закрити вісімнадцять відсотків за компенсаційним планом. І мати зарплату вісім тисяч гривень, плюс подарунок зі списку, плюс участь у програмі подарунків зі списку «Новий цикл», плюс участь у фестивалі для директорів, плюс три е, програми «Скриня», три продукти зі знижкою сімдесят відсотків. Щоб це все мати, вам що треба зробити? Власне замовлення від чотирьохсот гривень особистого об'єму, плюс знайти іще три людини, які теж е, зроблять замовлення від чотирьохсот гривень, які теж знайдуть по три людини. Що ви будете мати? Я вам вже сказала, а ваших новачків попереднього періоду ви навчаєте, як вийти на п'ять відсотків, а ваших попередніх п'яти відсотків ви навчаєте, як вийти на рівень десять відсотків. І як стати директором уже в четвертому періоді нашої співпраці, я вам зараз розповім. Ми розпочинаємо з власного замовлення чотириста гривень, плюс ми знаходимо іще три новачка із замовлення від чотирьохсот гривень, плюс ви навчаєте своїх людей, людей, своїх новачків теж знайти по три людини. Це зовсім не важко. Треба тільки робити правильні дії, які саме ми вас навчимо. А своїх новачків попереднього періоду ви навчаєте вийти на п'ять відсотків. Своїх п'ятивідсотників попереднього періоду ви навчаєте, як вийти на десять відсотків, а своїх вісімнадцяти відсотків, перепрошую, а своїх десяти відсотків ви навчаєте, як вийти на вісімнадцять відсотків. При цьому, що ви будете мати? Зарплату чотирнадцять з половиною тисяч гривень, плюс премія десять тисяч гривень, плюс участь у програмі подарунків зі списку, плюс участь у фестивалі для директорів і плюс три продукти зі знижкою сімдесят відсотків, що теж дає можливість вам зекономити, може навіть більше тисячі гривень, тому що в нас є е, колекція одягу, яка є досить дорогою, а з цією знижкою ви зможете зекономити навіть тисячу гривень. А якість яка висока цієї продукції. М-м-м.
І забігаю наперед, привідкриваю вам завісу. Регіональний директор – це коли у вас уже є під вами три директори. За нашою системою це буде вже в п'ятому періоді. Що ви тут робите? Звичайно ж, власне своє замовлення. І новачків ви вже тут не шукаєте, ви вже працюєте тільки з тима людьми, дванадцятьма людьми, що у вас є. Ви їх навчаєте, ви їх розвиваєте. Що у вас при цьому буде? Зарплата шістдесят три з половиною тисячі гривень, плюс премія у сто тисяч гривень, плюс подарунок зі списку, плюс участь у програмі подарунків зі списку «Новий цикл», плюс участь у фестивалі для директорів і плюс три продукти скриня. Це все може бути, це все доступно. Для того, щоб розпочати з нами співпрацю, ми вам пропонуємо три вигідних пакети. Якщо ви хочете просто спробувати продукцію, стати споживачем, якщо вам додаткові е, гроші не цікавлять, якщо вас мільйони не цікавлять, то, будь ласка, станьте просто споживачем. Для цього зверніться до людини, яка вас запросила на сьогоднішню презентацію, вона вам розкаже ваші подальші дії. Якщо вам потрібні додаткові гроші, якщо вам потрібна фінансова незалежність, фінансова свобода, то я вам пропоную два варіанти співпраці. Це е, пакет на чотириста гривень і пакет на тисячу гривень. Як саме? Ви в компанії J'erelia придбаєте собі продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків на суму або від тисячі гривень особистого об'єму, або на суму чотириста гривень особистого об'єму. Потім ви сповіщаєте вашого наставника, вам уже потім розкажуть, хто це і що це, і навіщо він вам потрібний. Це людина, яка вас буде навчати, одним словом. І потім ми вас приєднуємо до наших всіх інформаційних систем для побудови вашого успішного бізнесу. Я нагадаю, що мета нашого проекту – допомогти п'яти тисячам людей вийти на дохід від тисяча доларів кожні три тижні. А ви зараз вирішуйте, ви будете серед тих п'яти тисяч людей, які вийдуть на дохід від тисячі доларів кожні три тижні. Вирішуй, ти з нами? Приєднуйся.